Всім доброго-доброго раночку. Маємо день сьогодні сороковий. І, як завжди, обливання холодною водою, віджимання. І чекаю на ваші коментарі позитивні. Ну і не негативні, теж цікаво, що у вас в головах. Напишіть, будь ласка, скільки я сьогодні віджався. І не забуваємо писати коментарі, що у вас сьогодні на думці. Друзі, обливайтеся водою, займайтеся спортом, всіх обняв, підняв і хруснув.